Всім привіт! З вами знову Саша, і я вітаю вас на каналі GoITeens. Сьогодні я покажу та розповім вам про функції у Figma, які не мають сенсу або просто не потрібні. Це відео просто моя суб'єктивна думка, для когось ці функції, можливо, будуть корисними. І так, поїхали. Перша функція — це функція вставити відео чи фото, ну, через спеціальну функцію. Вона знаходиться там, де Shape Tools, ось тут. Вона знаходиться у нас в геометричних фігурах, ось тут знизу, або комбінація клавіш Ctrl-Shift-K. Якщо ми не натиснемо, у нас вилізе вікно з папкою, де ми можемо вибрати зображення і вставити його. Ось, вибираємо, натискаємо, куди хочемо вставити, і воно вставляється. Ця функція, я вважаю, не корисна, оскільки часто я використовую просто, як відкриваю цю ту ж саму папку і перетягую з неї цей елемент, просто беру, виділяю і перетягую його у фігму. Ось він загрузився, ось він з'явився. Ці елементи такі самі, тобто нічим не відрізняються, просто натискати на геометричні фігури, вибирати цю функцію, вставляти, це трошечки муторно, тобто швидше буде просто перетягнути з папки. Але комусь, знову ж таки, можливо, буде зручніше так. Просто, як кажу, для мене особисто ця функція вважається некорисною. Наступна функція — це скоріше елемент. Він також не використовується майже ніколи. Це елемент стрілка, ось вона, arrow. Чому він не використовується? Тому що якщо я натисну стрілку, намалюю якусь стрілку, да, ось вона в мене намалювалася, є ця стрілка, і я її можу регулювати, так само редагувати її можу, як і просто звичайну лінію. Тобто беру, малюю лінію. Ось, по-перше, лінію ви одразу можете розтягувати на значення, які вам потрібні. Да? Ось я настільки розтягнув. Ось далі ви можете налаштовувати в неї зразу, налаштували обводку таку саму і вибрали ось стрілку. Все, те ж саме, стрілка і лінія. Така сама штука вийшла, тільки стрілка, вона просто створюється трошечки швидше і якби вона з таким самим функціоналом, по факту, як і ось ця лінія. Просто ви її повинні ще налаштувати. Знову ж таки, ви тут можете вибрати також кінець стрілки, як і тут. Тобто, бачите, вони однакові, ідентичні. Тому я вважаю цю функцію зовсім не потрібною, і зазвичай всі створюють ці стрілки чисто через ось цей елемент, через елемент лінії. І одразу перейдемо до наступної фішки, функції, як хочете так називайте. Це у нас справа є координати, ось тут, ось цій вкладці, у нас є справа координати по X і по Y. Також є ширина, висота, ось, і далі скруглення країв іде і поворот. Найнепотрібніше, я б сказав, з цієї всієї вкладки, це ось ці координати X та Y. Я не знаю, навіщо вони потрібні. Швидше за все, вони потрібні для того, щоб визначати, де знаходиться елемент, але його по факту можна визначити і нажавши Shift-R і відкривши оці от лінійки. Тут також зверху показується координація цього елемента, дуже все просто. Тому я не впевнений, що ці функції потрібні, тобто, що вони тут показуються, X та Y, вони просто є, якби, можливо, для програмістів вони будуть зручні, але для дизайнерів я не впевнений, що вони будуть корисні. Наступна функція — це режим накладання. Якщо у нас є якесь зображення, у кожного елемента в зображенні в тексті є ось така, там де панель шарів, там де шар знаходиться, у нас є ось така от режими накладання ось такі. Вони є і в Photoshop, і в Illustrator, ми можемо тут міняти ці режими накладання.
Чому я вважаю цю функцію некорисною? Вона, ну, така, не знаю, сумнівна. Тому що по факту ніхто ними, ну, я ними не користуюсь в Figma. Зазвичай цю функцію використовують більше з растровими об'єктами, а не з векторними, тому у Figma ми частіше працюємо все-таки з векторними об'єктами. Тому я не знаю, цю функцію багато хто може використовувати, багато хто також може не використовувати. Але чисто моя суб'єктивна думка, що вона тут не потрібна. Цю функцію можна було хоча б винести не сюди, а винести кудись заховати, там зробити, як, наприклад, там три крапочки якісь, і потім цю функцію. Або взагалі їх перетягнути сюди в меню. Ось, вона б тут теж знадобилась. Але да, ви за допомогою цієї функції можете міняти режими накладання, і вони будуть по-різному відображатись на вашому проєкті. Ну і остання функція — це встановлення програми Figma. Ось тут у нас є в меню Get Desktop App, ми натискаємо і одразу перекидає нас на сайт і встановлюється Figma. Вона в мене почала встановлюватись. Я цю функцію вважаю некорисною, поясню чому. Тому що Figma дуже добре працює в браузері. Майже на всіх пристроях, на ноутбуках, на комп'ютерах вона досить добре оптимізована, вона працює в браузері прям ідеально, і встановлювати програму Figma немає ніякої потреби. Ви можете спокійно працювати в браузері, ви також вам буде зручніше ділитися роботами, тому що ви просто можете скопіювати це посилання і потім відправити його колезі своєму, другу і так далі, на розбір, там, наприклад. Тоді як в програмі Figma вам потрібно буде скачувати, по-перше, програму, по-друге, вам треба зберігати там файли, тоді як в браузері вони зберігаються автоматично всі, тобто вам не треба зберігати, ви можете просто закрити вікно і воно у вас збережеться. Тому це не зовсім зручно, краще використовувати браузерну версію Figma, тим більше, якщо вона працює ідеально, без лагів, без тормозів і на багатьох пристроях. Ну і на цьому все. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи деякі функції дуже навіть корисні. Буде цікаво почути думку кожного з вас. Ну і ставте лайки, до нових зустрічей!